Ми хотіли купити будинок під Києвом, не склалося. Я випадково побачила цю хату. Я кажу, ну слухай, давай поїдемо в гори пожити. І все.
Як це – переїхати з мегаполіса в гірське село? Ми вирушили в гості до подружжя з Києва, яке вже понад рік живе у власній хатинці на Прикарпатті, щоб розпитати, з якими перешкодами, крім поганих доріг, їм довелось за цей час зіштовхнутись. І чи можливо без значних витрат переїхати жити в гори.
Вони не кусають, вони хіба що залижуть до смерті.
Ми взагалі не знали про цей район, ми ніколи тут не були, коли їхали купувати хату, тому ми просто їхали за сімсот кілометрів подивитись лише цю хату.
Свою нову оселю подружжя знайшло через онлайн-оголошення. Побачивши ціну три тисячі доларів за хату та велику ділянку, одразу поїхали дивитись.
Фасад зараз зробили. От.
Але ми ще його не доробили. Сюди вже більше, ніж рука пролазить.
А миші там пролазять?
А у нас майже повно.
Це трошечки вони дратували вночі, тому що вона постійно шуруділа і не давала нормально спати.
Люстра о ел ікс двісті гривень. Люстра о ел ікс двісті гривень. А, штори секонд-хенд, прошу. Можна зробити затишок із будь-чого, що є під руками. Ці всі килими, які в нас лежать, це саме від попередніх власників, і ми до них дуже обережно якби ставимось. Тут у нас була баня. Так як у нас не було е, води в хаті і взагалі ванної кімнати, то ми аж до Нового року тут от топили грубу.
Криниця і ванна кімната нам обійшлись найдорожче. Криниця скільки нам стала?
Півтори.
Півтори тисячі доларів і зламаний палець.
А, і ванна кімната десь дві тисячі десь.
Двері лишили.
Двері ще поки що лишив.
Ну, двері змінимо, але просто зараз немає, знаєте, оцей мем. Просто немає грошей.